Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми підготували для вас відеопрезентацію нової нерухомості. А саме ми подивимося з вами комплекс, де розташовані бунгало нижній поверх та бунгало верхній поверх. Ціна, увага, від двохсот дев'ятнадцяти тисяч євро. Враховуючи ціну і площу даних бунгало, ви спитаєте, чому двісті дев'ятнадцять? Таке бунгало має коштувати біля трьохсот тисяч. Я поясню. Ця нерухомість для тих, хто не намагається жити якомога ближче до моря. До моря тут їхати машиною двадцять п'ять хвилин. Ця нова нерухомість підійде для тих, хто любить грати в гольф, для тих, хто хоче мати нову нерухомість, але не має триста тисяч. Саме стільки би стоїла дана нерухомість, якщо б була б три чи п'ять кілометрів від моря. Що стосується інфраструктури, тисячі метрів звідси є магазин і ресторани. Дистанція до міста Торрев'єхи також двадцять п'ять хвилин їзди на машині. Ця нерухомість – це, звичайно, історія про те, що у вас буде машина в Іспанії. А зараз запрошу, давайте оглянемо бунгало верхній поверх зі своїм власним солярієм. Дивимося бунгало верхній поверх, а це означає, що окрім цієї площі, тераси, у нас ще є соляріум. Простора гостинна кімната і ось така П-образна кухня. Столешня із іскусного камню. Також є вся необхідна нова вбудована техніка, пральна машинка та тут у нас розташований бойлер. Жила площа даного бунгало сімдесят сім квадратних метрів, площа тераси двадцять два квадратних метри і площа солярія сімдесят квадратних метрів. Дивимося гостинну кімнату. Гостинна кімната поділена на дві зони. Ось така обідня зона та зона відпочинку. Вихід на терасу. Давайте спочатку ми з вами переглянемо дві спальні і ванну кімнату.
По усьому дому є клімат-контроль. Тут у нас пульт управління. Стосовно планування, за моєю спиною знаходиться перша ванна кімната. Справа від мене перша спальна кімната. І зліва у нас йде основна спальна кімната з ще однією ванною, куди я вас і запрошую. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається, скільки спален, стільки ванних кімнат. Ось так закриваєте двері, і тут у вас затишок. Є власна ванна кімната з душовою кабіною, унітазом та умивальником. Та велика спальня з ліжком двоспальним і вікно, яке виходить на зону відпочинку з басейном даної урбанізації. Дійсно, простора гостинна кімната, простора кухня. А зараз я вас запрошую не менш простору терасу та солярій. Ось така простора тераса двадцять два квадратних метри. Виходить у нас на зону відпочинку, звідки ми починали це відео. Звідси також ми зараз піднімемось на солярій. Солярій сімдесят квадратних метрів власності під іспанським прекрасним небом. Шановні друзі, ви можете тут поставити джакузі, зробити мангальну зону. Це ваше право, якщо ви купите, а я бажаю, щоб ви купили дане бунгало. Сьогодні ми презентували вам нове будівництво. Нагадаю, ціни стартують від двохсот дев'ятнадцяти тисяч євро. Є бунгало верхній поверх та бунгало нижній поверх. Також є бунгало з двома спальнями, двома ванними кімнатами і з трьома спальнями, двома ванними кімнатами. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися більш детальну інформацію, прайс-ліст, наявність та планування, просто напишіть мені на WhatsApp. Мій WhatsApp є в опису до цього відео. Я всім бажаю, щоб у вас була можливість купувати нове будівництво в Іспанії. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Alegria. Будуємо вашу мрію.